Всім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Вітаюсь з кожним із вас. І сьогодні вам хочу розказати про таку штуку, як Preferences, е, про передачу даних е, між активностями і так далі. Е, В минулих уроках ми вже розібрали інтенти і ще багато деяких речей. А якщо ви не дивились, обов'язково подивіться. А сьогодні ми будемо розбирати таку штуку, як Preferences. Зараз я вам конкретніше про неї розкажу. Також, щоб урок у нас не вийшов маленький, для того, щоб його трохи збільшити, також вам розкажу про таку зручну штуку, як ViewBinding. В принципі, тільки для активності. Про фрагменти ми з вами ще не говорили, то ми з вами будемо ще потім говорити про фрагменти, про навігацію і так далі. І по ходу діла я також буду розширювати наші знання про ViewBinding. Давайте з вами подивимося на заставочку і після неї перейдемо до справи. Давайте з вами почнемо з ViewBinding. Давайте перейдемо в наш Build Gradle. Якщо пам'ятаєте, в нас з вами постійно, якщо щось додається, то ми додаємо в Build Gradle. Окей, давайте з вами включимо таку штуку, от, як Build Features, ViewBinding True. Давайте з вами сінканемо наш проект, я не пам'ятаю в минулих уроках. Ми щось з вами робили в Gradle, але наскільки пам'ятаю, що так. Так, і тепер давайте підготуємо нашу яйку до нашого уроку. В нас потрібно буде зробити дві активності. В одній буде ввод тексту, кнопочка Save, а в другій будуть два text view. Для того, щоб не грузити вас роботою, я думаю, що ви самі вже здатні це створити. Якщо ні, то welcome на мій GitHub аккаунт, там, в принципі, код буде викладений, і ви зможете піддивитися, але дуже важливо не скопіювати, а самому це все спробувати зробити. Ну, а я вже покажу вам результати нашої роботи. Е, так, я підготував усі дані. Е, в першій активності в нас е, є якийсь edit text, є поле SaveData, е, є в нас switcher, е, пояснення до цього світчера і кнопочка відкрити Activity два. В принципі, по коду я от пролистаю. Якщо хочете скопіювати отак, от, можете копіювати. Друга активність у нас просто показує state, це в нас tools text, тобто ми тільки на етапі перегляду це бачимо, насправді там поки нічого не буде видно.
Ну і давайте з вами, е, власне кажучи, запустимо наш додаток. Давайте тільки в Main Activity додамо е, наш код з binding ом, і я вам трохи розкажу. Е, дивіться, раніше в уроках ми знаходили все, там find view by I D і так далі, потрібно було кудись зберігати ці зміни і так далі. Google придумав таке рішення, як ViewBinding. Воно дуже просте в тому плані, що воно вже будує з самого початку дерево в'юшок, воно вже бачить, які в'юшки є в нас в цьому дереві. І з цього дерева вже може взяти в'юшку з доступом через binding. Для активності binding у нас створюється через lateinit variable. Сподіваюсь, ви знаєте, що таке lateinit. Давайте private lateinit var binding. Тип в нього буде Activity Main Binding. Як зрозуміти взагалі от ім'я binding у? Як бачите, у нас X M L Activity Main. Тут е, такий самий, тільки стиль не camel case через оце от нижнє підкреслювання, а з великої літери. Вот, ми вказали йому тип. І е, тут просто в onCreate binding дорівнює Activity Main Binding, е, inflate, і є в нас layout inflater. Не буду вдаватися в подробиці. Якщо комусь цікаво, він, в принципі, може сам а, почитати, як працює layout inflater. Деякі перекладають його як роздувач, щось таке. Ну, давайте з вами все-таки говорити layout inflater, тому що в нас англомовний сленг, як не крути, він є стандартний. Так, і set content view. Дивіться, тут ми binding dot root. Окей. Є в нас таке. Також нашого binding у є метод bind. Це для фрагменту в основному використовується. Поки що давайте розбиратися з методом inflate і покажу ще одну штуку. Отут у нас є edit text, і можна його tools binding type. Чекай, bind. View binding type можна як text view його, щоб бачив наш binding. От таку от штуку ще корисно знати. А про bind і inflate і різниці між ними я вам розкажу трохи пізніше. Так. І тепер дивіться, ми з будь-якого шматка коду можемо дістатися до наших в'юшок через binding. Давайте з вами створимо взагалі окремий метод, для того, щоб точно продемонструвати. Е, так, private метод setup listeners.
І в ньому ми будемо працювати в контексті binding. Binding.apply. Тут, як пам'ятаєте, у нас є декілька в'юшок. От давайте з вами button Open Second Activity, button пишемо Open Second Activity. Як бачите, воно вже створило нам variable для доступу до цього button. І нам не потрібно з вами створювати це вручну. Це економить купу нашого часу. Вот. І можна так само set on click listener. От тут зразу нам пропонує. Давайте в ньому створимо intent і відкриємо activity через intent. Давайте. А взагалі краще, краще. Я вам покажу навіть більш правильний зі сторони О О П метод відкривати інші activity. Так, тут створюємо companion object. В ньому створюємо метод start, який буде в себе приймати контекст. Контекст, контекст, окей. І через контекст start activity створюємо intent, контекст і second activity клас Java. Є. І отаким от чином, якщо нам потрібно буде якісь екстраси покласти в intent, наприклад, ми можемо всі константи зберігати отут, от як private, е, е, якийсь private const val. Вот, давайте з вами викличемо. Так. Start, контекст передаємо this main activity. Е, я не знаю, ви знайомі з контекст ресіверами чи ні взагалі, і чому потрібно через собачку тут писати main activity. Якщо вам це не зрозуміло, то напишіть в коментарях, можливо, я е, розкажу вам трохи пізніше. Так, ну і тут setup listeners. Окей, е, дуже важливо це робити після setContentView. І давайте з вами запустимо наш додаток. От на нашому вже знайомому емуляторі Pixel чотири, а ви вже побачите результат. Е, так, як бачите, у нас з'явився результат. Натискаємо Open Activity два. Все в нас працює. Ну, окей, тепер давайте перейдемо до основної суті відео. Е, давайте з вами створимо, е, для того, щоб все красиво було, якийсь окремий клас для роботи з преференсами. <clears throat> Так, new. Так, preferences. Е, назвемо його так. Окей, так. І тепер е, давайте з вами перейдемо до pref. Взагалі, що це таке? Це якщо прям е, Дуже-дуже коротко і дуже-дуже зрозуміло місце, де ми можемо зберігати наші дані замість бази даних. Це така свої, або, я б навіть сказав, своєрідний intent, який зберігається і після смерті нашого додатку. Тобто ті дані, які ми зберігаємо в преференсах, вони зберігаються під час нашого вони зберігаються під час роботи нашого додатку. І тільки якщо на телефоні там clear data використати, тоді преференси збиваються. Я вам потім покажу, де воно зберігається, як вони виглядають, але поки що давайте з вами створимо тут наші shared preferences. Так, і давайте зразу тут контекст в конструкторі передамо. Так, контекст, контекст. Це не дуже гарна практика. Взагалі рекомендується преференси за допомогою Dependency Injection або сервіс локатора брати. Але, ну, <laughs> маємо, що маємо. Давайте ще поки так. Давайте створюємо private val prefs shared preferences. Так, і буде дорівнює контекст. Може, контекст. Get shared preference. І давайте зразу тут Companion Object з константами створимо. Так, давайте private const val pref name. Буде в нас test prefs. Так, і mode ми поставимо. Так, дивіться. Преференси у нас беруться так само. От, у нас є ключ, значення, ключ у нас буде prefname. Так, і тут контекст. Mode private. Поки що це все, що потрібно знати. Так, давайте навіть типізацію тут зітремо, того що, в принципі, і так зрозуміло, що ми shared preference беремо. От, mode private поки що нам більше знати не потрібно. Думаю, що для базового розуміння цього є достатньо. Ви можете про моди почитати трохи пізніше. Так, ну і тепер давайте з вами поговоримо, як зберігаються дані в преференсах. Як я і казав, це такий довгоживущий intent, тобто воно зберігається так само, в принципі, ключ значення, тобто по принципу мапи, так само, як якісь access в інтенті. І тепер давайте з вами створимо ще одну константу для того, щоб зберігати наш текст. Private const val Pref. А, взагалі всі преференси, константи бажано було б назвати з префіксом pref, або, ну, який у вас префікс прийнято, але все одно з однаковим префіксом. Так, pref saved text. Давайте так от зробимо. Дорівнює. Ну, давайте значення вже і вставимо. Окей. Е, тепер давайте з вами е, створимо два методи для нашої преференси. Е, setValue і getValue, тобто getter-setter. Окей. Е, так, давайте. Так, fun у нас по замовченню. Так, public. Окей. Save text називаємо його. Текст у нас буде string. Окей, є. І тепер що ми беремо? Pref. Через edit ми маємо доступ до едітору, або можемо взяти якісь значення, в принципі, які значення ми з вами зараз подивимося. Давайте до едіту достукаємося. І тут в нас в едіторі можна вже брати деякі значення. От boolean, float, int, string, string set. Ми кладемо string, такий у нас text string. Put uh, string. String у нас буде текст. А, так. Е, спочатку pref треба, а потім наш текст. Окей, є. І тепер ми або apply, або комітимо. Різниця між комітом і apply, вона є доволі ефемерною для новачка, але в цілому важливо знати. При apply ми, по-перше, не знаємо, не отримуємо ніяке value, і не знаємо, чи була ефективно завершена операція чи ні. А також ми зберігаємо дані на фізичний носій за допомогою apply синхронно, а от запис робимо асинхронно, тобто воно блокає всі інші write записи в наших shared preferences. От, і я використовую apply майже завжди. В принципі, воно є е, доволі безпечно і так далі. Так, і тепер давайте метод get saved text візьмемо. Saved text. Так, воно буде повертати нам стрінгу. І тепер pref get string pref saved text. І це ми маємо return.
І default value ще. Для стрінги давайте тут створимо private. Чекайте зараз. Private const val default string value. Просто пуста стрінга. І давайте default string value. Так, я, до речі, не знав, що навіть default value воно nullable, тому добре. Окей, най буде. Тут ми виправили, і тепер йдемо до е, нашого main activity. І тут в onCreate ми е, ініціалізуємо наші преференси. Давайте навіть тут тут. Private val prefs дорівнює preferences. Так, і тут ми передаємо як контекст this. Окей. Е, так, тепер давайте з вами далі пройдемо. Button, button, save data. Е, set on click listener. Так, і що ми робимо? Е, тепер ми будемо наші преференси записувати текст, який знаходиться в edit тексту, при натисканні на кнопку Save Data. Давайте це і зробимо. Тобто prefs, save text. Тут ми є T, здається. Вот, як бачите, у нас є прекрасний доступ, текст. To string. І, як бачите, тут ми дуже просто беремо наші преференси і вкладемо в них текст. Далі, тепер переходимо до Second Activity. В принципі, повторюємо те саме. Я знаю, що це говнокод, але в нас немає ні сервіс локатора, нічого. І для демонстрації це, в принципі, підійде. І тепер давайте з вами в onCreate. Давайте з вами, до речі, так само binding створимо. Так, тільки тут буде вже Activity, Activity Second Binding. Є у нас таке. Так, і давайте скопіюємо. Так, Activity Second Binding. Так, і тут set content view binding dot Так, окей. І тепер ми binding. Так, apply. Я не пам'ятаю, як називається наша в'юшка. T V save data давайте.
Текст дорівнює prefs get saved text. О! Так, все в нас працює, і давайте випробуємо наш код на життєздатність. Е, так, я трохи виправив наш код, е, тому що я щось я зовсім не врахував той факт, що в нас преференси створюються занадто зарано, тому я теж зробив їх late init, ініціалізую on create, так само і, ой, вибачайте, в другому activity. Вот. Як бачите, процес не змінився, просто ми це робимо в onCreate. І давайте подивимося на наш результат. Е, запустився додаточок. Давайте просто заради інтересу відкриємо Activity два. Це я вже пробував. Вибачайте. Так, давайте зберігаємо, натиснемо от F F F, введемо, Save Data натискаємо, натискаємо Open Activity два. Як бачите, наші дані зберіглися преференси. А тепер е, давайте закриємо наш додаток, перевідкриємо його. Е, як бачите, тут пусто, ми Save Data натискаємо, відкриваємо Open Activity два, і воно в нас збереглося F F F. Так, давайте тепер е, відкриємо трохи наш е, файл Explorer. І давайте з вами спробуємо вигрузити наші дані з Preference е, для того, щоб на них подивитися. Data, data. Так, com example shared prefs. Е, тут ми заходимо в shared prefs. Є в нас test prefs. Як бачите, ми його можемо відкрити, і воно просто зберігає map. Е, от у нас name і значення зберігає. Ну, так само, в принципі, зберігаються і бойові значення. Е, також це показник того, що до Shared Preference дуже, прям дуже легко дістатися. Якісь важливі дані по типу, наприклад, чи це преміум юзер, чи ні, ну, скажімо так, не дуже надійно зберігати в Shared Preference. То що є завжди умільці, які от поміняють одну строчку буквально в X M L, і вони стануть преміум юзерами. Ну, я думаю, що ви натяк зрозуміли, а ми переходимо далі. Ну і давайте перейдемо взагалі до якогось більш практичного використання Shared Preference. Це в нас для нашого от, свічу. Я думаю, що в принципі ви всі бачили свічі в налаштуваннях. І частіше за все, якраз такі преференси використовуються для налаштувань. Давайте перейдемо в Main Activity і давайте switch. Так, set on Checked change listener. Так, button view. Е, так, тут ми так, так, окей. Е, тут можна, в принципі, стерти е, пустий аргумент, а isChecked нам потрібно. Так. Е, поставимо boolean, щоб ми знали. Хоча воно, в принципі, і так зрозуміло, що це boolean. Окей, е, тут ми е, давайте перейдемо в наші преференси і створимо ще декілька преф. Точніше, одну. Так, давайте private const val pref is notifications enabled дорівнює, ну, по класиці. Давайте setter getter для неї створимо. Так, давайте скопіюємо наш текст. Давайте тільки отак от set noti notify угу. Notifications. Так, і get notification enable state. Так, тут будемо is enabled. І тут boolean. Так, і тут замість put string put boolean. Так, тут міняємо назву префи. Тут is enabled. Так, ой, put boolean, вибачайте трохи. Перед цей. Так, і тут get. Так, тут міняємо текст. Так, тут міняємо на по дефолту воно false буде. І міняємо type на boolean. Окей. Е, все, наша додаткова підготовка є. Е, пишу, зразу попереджаю, говна код. Говна код пишу, е, тому не зважайте. Е, так. Е, давайте тут, тут тепер будемо міняти prefs. Е, set notification enabled і наші is checked. Е, також е, давайте з вами поставимо state для нашого binding.
Switch. Так, is checked дорівнює pref get notifications enable state. Окей. Е, тепер що ми робимо? Спочатку ми перевіряємо, чи він е, був е, заенейблений до того, і в listener ми міняємо е, в преференсах наш стан. Ну і в second activity. Давайте T V text дорівнює prefs get toString. Окей. Ми, в принципі, і так це будемо бачити, але додаткова перевірка, скажімо так. Запускаємо наш додаточок. Так, є. Ну, давайте перезапишемо data на some data. Не знаю, до речі, some data. Це коректно чи ні. Натискаємо Save Data. Enable Notification у нас по дефолту виключений, тому що ми його виключали по дефолту, якщо пам'ятаєте, оце от дефолтне значення є. Так, ми його включаємо і натискаємо Open Activity два. Так, Save Data ще раз на всякий випадок. Окей, Save Data дорівнює some data, Notification State дорівнює true. Давайте перезайдемо в наш додаток і перевіримо. Так, як бачите, по дефолту він тепер включений, тому що він взяв значення Shared Preference. І давайте Open Activity два, воно все у нас зберіглося. Ну, давайте виключимо і ще раз подивимося. Як бачите, все міняється, все працює. Shared Preference я рекомендую використовувати е, лише для налаштувань або якихось е, бізнес preference, наприклад, у вас є додатку там декілька preference, і преференси ви використовуєте для того, щоб е, міняти якісь значення, значення нам якісь префи приходять з серверу, е, і для цього ми їх можемо використовувати. Е, але це доволі, як ви бачите, небезпечно, і для якихось важливих фіч я вам рекомендую більш сек'юрні штуки використовувати, наприклад, там базу даних, в яких, в якій всі дані захешовані надійним хеш-паролем. Ну, про це ми з вами трохи пізніше поговоримо, що таке взагалі база даних і так далі. Ну, чесно, я сподіваюся, що ви маєте знати, але в будь-якому випадку нам потрібно буде з вами це детально розібрати. А на цьому я з вами попрощаюся, побажаю всім удачі, гарного настрою, здоров'я. Обов'язково донатьте на З С У, якщо у вас є можливість. І бережіть себе для того, щоб ви <laughs> могли дивитися мій канал. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного часу. В який би час ви це відео не дивилися. Всім бажаю перемоги.